Заґратовані зморшками лиця. Чорне море зелених дерев на світанку під вікнами зазирає, а хвилі гілки шелестять по шибках. Моє мріє пташина про простір і крила, обвітрена, перепалена спеками, зрадами, втомами. Ах, переплетені дні всі печаллю і люттю, мов стрічкою, заґратовані зморшками лиця однолітків, ще молодих, біжимо, летимо безупинно, одвічно і всупереч відчаю. Зачудований світ нам дарує повітряні цьоми крихкі.